Активно долучилися до цієї місії. Вони відповідали за доставку, розвантаження та охорону вантажу. Адже, хоча останні декілька днів у Вуглегівську відносно спокійно, проте неподалік містечка розташовані одні з найгарячіших точок Дебальцеве та Горлівка. Збройні сили залучені до перевезення гуманітарної допомоги, виділені конвою. Ми сподіваємося, що найближчим часом будуть такі вантажі возити мирний транспорт. Що все в нас закінчиться. 61-й мобільний госпіталь в зоні АТО з 1 червня. Наразі це вже третя ротація військових медиків. Перші дві зміни були сформовані лише з кадрових військових лікарів, а нині до порятунку поранених долучили й резервістів. Костяк із кадрових э, воєнних медиків от, для обучення, э, скажімо так, гражданських людей, які тільки признано були. Э, ну тим нормам. Э, і, скажем так, условия наказання допомоги при бойові Зараз одеський мобільний госпіталь забезпечений усім необхідним, аби швидко та якісно надавати допомогу бійцям. Хірургічні та реанімаційні кабінети оснащені сучасними приладами, вартістю сотні тисяч доларів, аналогів яким в Україні практично немає. Звісно, при виникненні потреби, в этой аппаратуре. Министерство обороны поставило нам аппаратуру, вот оснастило. И волонтеры, без которых бы тоже было сложно. Министерство обороны, может быть, и не потянуло бы такие дорогостоящие моменты. Сейчас мы насыщены, насыщены в принципе, и на достаточно уровне обеспечены всем. За добу лікарі мобільного госпіталю можуть прийняти до 200 постраждалих. Усього за період протистоянь на сході тут провели понад 1200 операцій та пройшли лікування більше трьох тисяч бійців. Евакуація йшла на місто Дніпропетровськ, де підхватували Дніпропетровський госпіталь. Там невелика частина була розміщена в міських больницях, там процентів до. П'яті десяті і далі вони розподіляли, що вже у по всім центрам. Нині в зоні АТО розгорнуто два мобільних шпиталі з Вінниці та Одеси. Ще два з Харкова та Львова перебувають у резерві і в будь-яку хвилину готові вирушити для допомоги нашим військовим. Виставка під назвою Військова гордість Чернігова відбулася днями на головній площі обласного центру. Модернізовані панцерники вітчизняного виробництва привернули увагу мешканців міста. Охочі змогли ознайомитися з характеристиками сучасного бронетранспортера та полегшеного бойового модуля, який встановлюється на броньовані машини типу Хамер, Дозор та Тигр. Цю продукцію виготовляють на підприємствах України Київському бронетанковому заводі та заводі Ленінська кузня. А Чернігівське підприємство Чозара облаштовує машини оптико-електронними системами спостереження, прицілювання та керування вогнем. Це оптико-електронна система з на сучасній елементній базі, призводиться в достатньо більшому На сьогоднішній день ми вже поставили более 200 єдиниць такої техніки. Позволяє виконувати самі, різни, самі різні режими. Управління стрільбою, то тобто, в максимальній степені дає можливість стрілку і команді управляти стрільбою і на велику рядності порижа як на землі, так і ніколи вас душної Чернігівський завод радіоприладів виготовляє сучасну, якісну і точну спецтехніку через доступну ціну та високі темпи виробництва вона має хороший попит як на вітчизняному, так і на міжнародному ринках. Наші можливості приблизно до 30 комплектів таких в місяць. Подібні виставки під відкритим небом у Чернігові влаштовують не часто. Тож подивитися на бойові машини приходили цілими сім'ями. Діти залюбки осідлали справжнісінький БТР і фотографувалися. Образці саме сорем'яно техніки. По моєму мнению, БТР 3 е сьогодні входять. В число п'яти самі лучших Петеров, котрий випускається в міря, і які з достатньо баршим успіхом продаються, саме така техніка нині вкрай необхідна українським воякам, які виконують бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Київські школярі подякували військовослужбовцям, які беруть участь в антитерористичній операції на сході країни. Діти разом з викладачами та батьками організували концерт. Учні підготували не лише розважальну програму, а й подарунки, обігрівачі, малюнки та листи зі словами підтримки і побажаннями миру. Янволочки нехай вони захищають наших воїнів, захисників нашої вітчизни. І сьогодні ми хочемо передати всі ці подарунки. Ви бачите, безліч коробок у нас дуже корисних і потрібних нашим воїнам листи. І малюнки, які малювали і писали діти від першого до одинадцятого класу, і все це повезуть сьогодні, передадуть воїнам захисникам нашої вітчизни. Вдячні за турботу воїни АТО обіцяли школярам виправдати їхні надії і обов'язково перемогти ворога. Коли діти посилають листи, я хочу сказати, що це самі дорогі подарунки, які на сьогоднішній день можуть бути всі воїни дуже. Неодноразово дуже уважно перечитують ваші листи, бережуть їх як оберіги, носять біля серця. Також, я знаю, бачу на власні очі, коли малюнки, які присилають діти, їх вішують в танку, вішують в бойових машинах, в БТРах, вішують в палатках, там, де безпосередньо воїни відпочивають. Всі дуже раді, щиро раді тому, що навіть діти підтримують воїнів. Велика вам вдячність за це. Партнер першого національного